Добрий день, мої любі малята! Я дуже радію новій зустрічі із вами. Давайте привітаємося піснею привітанням. І це не звичайна пісня, а особлива осіння. Слухаємо уважно і весело підспівуємо.
Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли.
А тепер, після того, як ми побажали один одному гарного, доброго осіннього дня, настрій підвищився і всім захотілося порухатися. А як називається наша руханка, ви взнаєте, коли відгадаєте загадку. Слухаємо уважно і нічого не пропускаємо. М'які маленькі лапки, на лапках цап-царапки. Тихесенько муркоче, сказати щось нам хоче. Хто це, дітки? Так, це кошенятко. Починаємо.
Малі кошенята вийшли погулять, і захотілось кицям з ніжками пограть. Раз, два, на носок, три, чотири, каблучок, п'ять, шість, не зівай, і кружляти починай. Малі кошенята вийшли погулять, і захотілось кицям в ладусі пограть. Раз, два, поплещи, три, чотири від душі, п'ять, шість, не зівай, і кружляти починай. Малі кошенята вийшли погулять, І захотілось кицям весело стрибать. Раз, два, зупинись, три, чотири, обернись, п'ять, шість, не зівай, і кружляти починай.
Ну що, гарно збадьорилися? А тепер трішки відпочинемо. Зараз ми послухаємо колискову пісеньку. Колисковою вона називається тому, що матусі співають таку пісеньку своїй дитинці, щоб вона заснула. Ви послухайте цю колискову пісню, подумайте і скажете, якою повинна бути пісня, щоб під неї можна було заснути.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя хоче спати, котик воркотати. Дитя хоче спати, котик воркотати, ой, на кота воркота, на дитину дрімота. Люлі, люлі, баю.
Ну, хто скаже мені, якою повинна бути колискова пісня? Так, молодці! Колискова повинна бути ніжною, лагідною, доброю, повільною і обов'язково тихою. А тепер ми знову згадаємо про чудову пору року, яка панує зараз в Україні. Ви всі пам'ятаєте, що це осінь. Раніше ми говорили про осінь як про художницю-чарівницю, яка одягнула всю природу в чудове, яскраве, різнокольорове вбрання. Осінь в золотій хустині нас запрошує гулять, тупотіти по калюжам, жовте листячко збирать. Стрип, скік, стрип, скік, граємо з калюжами, нас негода не лякає, з дощиком ми дружимо. Погуляєм по доріжкам, жовте листячко зберем, дуже гарні ми букети нашим мамам принесем. Стрип, скік, стрип, скік, граємо з калюжами, нас негода не лякає, з дощиком ми дружимо. Не лякай сьогодні осінь нас ні вітром, ні дощем, нудьгувати ми не будем, все одно гулять підем. Стрип, скік, стрип, скік, граємо з калюжами, нас негода не лякає, з дощиком ми дружимо. Наше заняття добігло кінця. Ми гарно попрацювали на ньому, співали пісню привітання, виконали руханку кошенята, слухали колискову про сіренького котика і згадали про веселі осінні розваги для малюків. А тепер настав час прощатися. Заняття закінчилось, треба попрощатися. До побачення. А тепер ви. До побачення.